Я прочитав, напевно, всю класику книг про продуктивність, саморозвиток, тайм-менеджмент і так далі. І це, що ви зараз бачите перед собою, цей, ці купи книг, це ще не все, тому що частина з них також є в мене в електронному форматі, які тут не представлені. В цьому відео не буде води, в цьому відео будуть моїх топ десять порад, які я виділив для себе з усіх цих книжок, і за які вам не треба платити гроші якимось непонятним коучам, які вас будуть вчити на різних семінарах, як ефективно, продуктивно саморозвиватися. Давайте починати. Перше, звісно, це сон. Сон – це те, на що ми тратимо третину всього нашого людського життя. І тут одразу хочеться порадити всім вам прочитати книгу «Чому ми спимо» Меттью Уолкера, здається. Дуже крута книга, дуже багато експериментів про сон, поради, як краще спати. Тут би хотілося виділити декілька наступних кроків, які покращать ваш сон. Перше – це графік сну. Неважливо, коли ви прокидаєтесь в будній чи в вихідний день, важливо мати графік, важливо слідкувати за своїм режимом сну. Що це значить? Що ви завжди маєте прокидатися і засинати в один той самий час. І тут важливо засинати в один той самий час, тому що, як показує практика, прокидатись зранку взагалі не важко, якщо ви вчасно лягаєте. Важко вчасно лягти. Наприклад, я зазвичай лягаю в районі одинадцятої вечір спати, і я завжди встаю в вісім годин ранку. У мене завжди стоїть будильник на вісім годин ранку, і взагалі мій циркадний ритм, скажімо так, підлаштувався під мій режим, і неважливо, чи будній день, чи вихідний, в мене такий режим, я так звик працювати, я звик робити якісь свої зранку справи, тому режим – це дуже важливо. І я за своїм сном взагалі слідкувати раджу за допомогою смарт-годинника. Багатьом людям незручно спати смарт-годинником, але це не мій випадок, обожнюю все, що зв'язано, пов'язано з технологіями, тому я завжди відслідковую, скільки годин я проспав, свої фази сну, наскільки я міцно спав, мій е, скор, як я добре спав. Для мене це максимально важливо і раджу вам також за цим слідкувати. Друге – це їжа. А зараз я скажу вам таку заучену фразу, яка на всі мільйон відсотків відповідає дійсності. Це ви те, що ви їсте. Багато з вас хто цю фразу чув, і це абсолютно так. Тут би я також виділив декілька порад. До речі, коли я включав даний пункт в свій перелік топ десять, то згадав книгу, яку я читав, а потім і слухав в аудіоформаті Бодо Шефера «Закони переможців». Там також про їжу згадувались деякі закони, пункти з цієї книги. Важливо, коли ви їсте, важливо, так само як зі сном, мати режим їжі, важливо мати розклад їжі.
Бажано це три рази в день. Три рази в день в конкретно один і той самий час. Це дуже важливо виробити оцю звичку, і саме вироблення цієї звички варто почати з сніданок. З сніданків, вибачте. Раніше я сніданкам взагалі не придавав значення і пропускав, просто пив каву і аж обідав. Це міг бути пізній обід або ранній обід, але без сніданку. Зараз моє життя змінилось, і я зрозумів, що сніданок дуже важливий для вашого робочого дня, для вашої енергії, і він має бути не солодким. Тобто, в моєму випадку це можуть, наприклад, бути солоні сирники, або якісь млинці з рибою, або може бути омлет, яєчня, ну купа варіантів, якийсь тост з авокадо. Все, що ви можете собі приготувати, все, що вам подобається, снідайте. Одна велика порада. Що стосується того, як особисто я підходжу до вживання їжі, до споживання їжі, то я дуже люблю все свіже. І кожного дня я готую. Кожного дня ми з моєю дівчиною готуємо, щоб наш кожен прийом їжі, ну це, напевно, не стосується супів, але супи ми рідко дійсно їмо. Свіжий. Це не вчорашня каша, це не вчорашнє якесь приготовлене м'ясо. Все свіже, запечене, там, можливо, посмажене. Я взагалі дуже люблю готувати, це моє хобі, можна так сказати. Я дуже люблю якісні продукти, якісні свіжі продукти, тому що від них ви отримаєте саме більше користі. В залежності від сезону ми готуємо різні продукти. Це може бути і спаржа, і брокколі, і цвітна капуста, і багато чого іншого. До речі, тут дуже важлива порада – це їсти якомога більше овочів і зелені, салатів, все, що зв'язано з овочами. Це прям must have. Взагалі ідеально, коли шістдесят відсотків вашої тарілки припадає на овочі, салати і зелень. Це дуже круто, я до цього також стремлюся. І остання порада в пункті про їжу – це не переїдати. Я сам зараз до цього доходжу, скажімо так, тому що це важко іноді. Іноді ти більше приготував, чим хочеться, і приходиться доїдати. Іноді просто ти починаєш жерти після тренування, як не в себе. Дуже багато різних випадків, іноді складно за цим дійсно слідкувати, щоб не переїдати, тому що саме від переїдання збільшується вага вашого тіла, саме від переїдання дуже багато потім вилазить болячок і розширюється ваш шлунок. До речі, наш шлунок може розширюватись в два-три рази. Тобто зазвичай він такий, як кулак, здається, якщо не помиляюсь, але він може ставати більшим в залежності від того, скільки ви їсте, як часто ви їсте, там дуже багато факторів, які впливають на це.
Тому такі от поради в пункті про їжу. Спорт. Спорт дійсно важливий, і сама крута штука, яку я особисто отримую від спорту, це енергія. Хто б там що не говорив, але особливо якщо це якесь не супер виснажливе тренування, а просто звичайне тренування. Я займаюся басейном тричі на тиждень, ходжу плавати. Відчувається енергія, відчувається бажання щось робити, жити в цьому світі. Дійсно, це дуже парадоксально працює після того, як ви попотіли, приклали якихось зусиль, потренували своє тіло, то воно вам віддячує тим, що у вас появляється більше енергії. Спорт, він, ну, дійсно дуже важливий, тому що через спорт ви можете привити собі якусь дисципліну. Елементарно, коли ви ходите на тренування, займаєтесь певним видом спорту, ви знаєте, що треба бути на конкретний, на конкретну годину у вас тренування. Ви привчаєтесь до цього режиму, ви привчаєтесь до цього графіку. Відповідно, від спорту залежить те, коли ви будете їсти. Це також впливає на ваше харчування. І в мене ось ці звички, що стосуються, пов'язані звички, що стосуються сну і харчування, вони йдуть в комплексі. Коли в мене було таке, що я захворів і не плавав протягом, напевно, двох тижнів, то в мене погіршувалось харчування. Або навіть коли я не просто хворів, а просто в мене там не виходило, наприклад, тиждень ходити, займатися плаванням, то моє харчування погіршувалось в плані тому, що в мене пропадав взагалі апетит. І це дуже дивно, хоча ні, це взагалі не дивно. Коли ти пашеш, коли ти займаєшся спортом, ти втрачаєш калорії, в тебе відбувається в кращому випадку дефіцит калорій, і тобі хочеться більше, хочеться більше їсти, в тебе краще стає апетит. Тому спорт, він важливий для того, щоб підтримувати наше тіло в тонусі. І тут хочеться сказати, я вже це говорив в своїх попередніх відео, що не варто займатися професійним спортом, бо, як на мене, саме професійний спорт калічить ваше життя і здоров'я. Четвертий пункт стосується цілей. Це написано в багатьох книжках про продуктивність, що варто ставити цілі, йти до них, робити план, який вас буде приводити до цих цілей. І тут би хотілося б в цей, в цей пункт втиснути ще одне правило. Це, як каже Стівен Кові в своїй класиці «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», бути проактивним. Це правило дуже Важко іноді виконувати, тому що в своїх невдачах, своїх поразках в нашому житті ми дуже часто звинувачуємо всіх, все, крім себе. І над цим дійсно варто дуже часто задумуватись і брати відповідальність повністю на себе. Так не буває, що ви хочете заробляти багато грошей і не брати на себе відповідальність. Чим більше ви заробляєте, тим більша ваша відповідальність. Коли появляється відповідальність, коли появляється оце відчуття відповідальності, яке ви берете на себе, ви взагалі потім починаєте по-іншому думати, починаєте жертвувати іншими речами. Це також, до речі, дуже цікава штука, що якщо ви фокусуєтесь на чомусь одному, то інші сфери вашого життя, на жаль, просідають. І дуже важко гармонійно, як ми оце привикли скрізь читати і бачити, що людина повинна жити в гармонії, розвиватися і так далі. Коли ви хочете розвиватися в усіх сферах вашого життя, цього саме найважче досягнути. Тому що тільки ви сфокусувалися, наприклад, на фінансах, ви почали набагато більше заробляти, у вас появився власний бізнес, ви взяли ще більшу відповідальність на себе, у вас починають просідати інші сфери, тому що у вас банально не вистачає часу, щоб нормально позайматися спортом, приділити час сім'ї, дружині, дівчині. І, ну, просідають дуже багато речей. Тому за цим варто слідкувати. Цілі – це взагалі така штука, що вона повинна бути не тільки, якщо багато просто в кого виникає асоціація з цілями, це щось про гроші, про бізнес. Насправді ні. Цілі – це про ваше життя в цілому. Може ціль бути прочитати скількись книжок за рік, за місяць, за тиждень, неважливо. Може ціль бути заробити певну суму грошей. Може ціль бути побудувати стосунки, побудувати сім'ю. У кожного різні пріоритети в житті, і кожен з нас по-різному мислить, це абсолютно нормально. Але коли у вас є ціль, коли ви знаєте, до чого вам потрібно йти, то ваше життя наповнюється якимось сенсом, тому що ви вже як мінімум знаєте, що вам потрібно досягти, і готуєте певний план, щоб цього досягти. Тому, звісно, про це в всіх книжках про продуктивність дуже часто говорять, і це дійсно має сенс в нашому житті, тому що без цілей ти просто пустишка, ти не знаєш, що тобі робити в цьому світі з своїм життям, з своєю відповідальністю, з, з людьми, з, з усім, чим тебе пов'язує це життя, ти не знаєш, ти просто існуєш і все. П'ята порада, яку я хочу дати, це завжди відкладайте мінімум десять відсотків від вашого доходу. Ця порада може бути для когось не вперше почута, але це дуже круто працює. І саме про цю пораду Я дізнався з книжки «Найбагатший чоловік у Вавилоні», дуже тоненька книжка, яку я раджу кожному до прочитання. Іноді здається, що десять відсотків немає смислу відкладати, коли ви мало, наприклад, заробляєте. Але насправді це не так, тому що приходить рік, два, три, десять років, п'ятнадцять, і ваш дохід, якщо ви взагалі проаналізуєте, скільки ви заробляли раніше і заробляєте зараз, то в більшості випадків ваш дохід збільшується. Тому що ви розвиваєтесь, ви вчите щось нове, ви йдете на іншу роботу з вищою зарплатнею, ви хочете чогось добитися, у вас дохід завжди росте. І цих десять відсотків, наймовірніше, також будуть е, змінюватись, якщо ми говоримо про грошовий еквівалент цих десяти відсотків. Але вам скажу з власного досвіду, що відкладати десять відсотків, коли ти небагато заробляєш, дійсно важко. І в мене це не завжди, далеко не завжди виходило, тому що я відкладав десять відсотків там певну кількість місяців, потім забивав на це все, тратив їх на якийсь гаджет, скажімо так, і потім знов повертався до цієї схеми. Але зараз я дійсно усвідомив, що відкладати мінімум десять відсотків це дуже важливо. В мене, наприклад, зараз виходить відкладати, на щастя, більше, набагато більше, ніж десять відсотків. Це правило дійсно працює, щоб потім оці відкладені гроші, якщо ви е, розумна людина, цікавитесь якимись, наприклад, інвестиціями, чи у вас є якісь певні дуже прості, банальні бажання, наприклад, базові бажання, таке як власне житло, то цих десять відсотків можна буде витратити на власне житло, там, квартиру, будинок, на власне авто. Це залежить, звісно, від вас, але ось цих десять відсотків ще й слугують вашою подушкою безпеки. Ви знаєте, що якщо вас раптом ось так от звільняють з роботи, ви не залишаєтесь ні з чим. У вас є дохід, на який ви можете ще жити і жити, знайти там іншу роботу і далі продовжувати відкладати. Тому це правило надзвичайно важливе, і я раджу всім дотримуватись цього правила. Перфекціонізм – це зло. Це дійсно так. Я дуже це помітив на власному прикладі з своїм YouTube каналом. Коли я його закидав, потім знов продовжував вести. І так відбувалось декілька разів. Іноді, коли ми думаємо про кінцеву мету, ми намагаємось зробити щось якнайкраще. Ми собі говоримо, що нехай я витрачу трошки більше часу, зроблю якнайкраще, але не буду, скажімо так, виконувати, слідкувати в моєму випадку за графіком, викладу відео на YouTube. Я зроблю це краще, найкраще, як я можу це зробити на даний момент, але хай це буде гарний результат. Але так це не працює, тому що перфекціонізм – це, ну, можна сказати, абстрактне поняття. Це коли ви Намагаєтесь зробити щось якнайкраще, але важливо усвідомлювати, що є люди, які це роблять ще краще за вас. Навіть якщо ви взяли щось, зробили, створили найкраще в цьому світі, знайдеться людина, або ж це будете ви самі, коли ви перевершите самого себе. І ось тут ця пастка, в яку ми всі потрапляємо. Ми починаємо гнатися за якомога найкращою якістю, але програємо в часі. І це, я це прям замітив, що важливо в моєму випадку постійно випускати відео. Ідеально це раз в тиждень. Піднімати якусь цікаву тему і розказувати про свій власний досвід. А замість того, щоб зробити дуже класне відео, потратити купу годин, купу днів, я б сказав, яке набере там всього п'ятсот переглядів. Це дуже сумно. І це працює не тільки з Ютубом, а в багатьох сферах вашого життя. Наступним разом, коли ви задумали собі щось зробити якнайкраще, подумайте, чи вартує це ваших зусиль. Чи краще вийти з вашим продуктом готовим не найкращим, але вийти раніше. Тут, до речі, дуже класно працює правило вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків ваших зусиль приносять вам вісімдесят відсотків всіх результатів. Сьомий пункт – читання – сила. Взагалі, читання для нашого мозку – це складний процес, тому що мозк, мозк намагається уявити те, що ви читаєте, намагається запам'ятати водночас і е, намагається розкласти, скажімо так, все по полицям, щоб всі пазли зійшлися і у вас утворилася, відложилася, можливо, в пам'яті цільна картина того, що ви прочитали. Читання – це така штука, на мій погляд, як їжа. Цим варто займатися кожного дня. Особисто я кожного дня читаю. Для мене ідеальний час для читання – це зранку, коли я прокинувся, я завжди читаю. Також зараз привчаю, до речі, себе читати перед сном, щоб не залипати в телефон і відволікати свій мозк, свої думки, розслабляти очі і читати перед сном. З книжок ви можете винести дуже багато ідей конкретно для себе, які ви можете втілити в ваше життя, які можуть розважити вас, які можуть е, дати вам якусь надію, спричинити якісь, викликати у вас емоції, наприклад, особливо якщо це якась художня література або мемуари. Взагалі, з книжок ви можете навчитися дуже багато чого. Якось так працює, що коли ви читаєте, то інформація відкладається в вашій голові краще, ніж ви дивитесь відео чи слухаєте навіть аудіокнижку. Тому що коли ви слухаєте там і дивитесь відео, і читаєте, різні частини вашого мозку задіються для того, щоб сприймати і запам'ятовувати дану інформацію. А у випадку з книгами про продуктивність це працює конкретно так, що коли ви читаєте різні книжки, особливо класику продуктивності, То ви зустрічаєтесь з однією і тією ж інформацією в різних книжках від різних авторів. І таким чином ця інформація в вашій голові відкладається ще краще. Тому читання – це просто must have для всіх. Всі люди, які чогось досягають в даному житті, всі читають, всі вміють аналізувати інформацію, працювати з нею, запам'ятовувати. І навик читання дуже класно впливає на наш з вами мозок. Восьмий пункт – це постійний розвиток. Мене цьому пункту особливо дуже навчила моя професія веб-розробника. Що в світі ай ті, якщо, можливо, хтось з вас знає, все не стоїть на місці, дуже змінюється, аж навіть дуже часто змінюється, що іноді навіть цього не хочеться, але в тебе нема вибору, тому що все стає краще, виходять нові версії програм, виходять нові версії фреймворків, бібліотек і так далі, і ти маєш в цьому всьому варитися, вивчати, якщо ти хочеш бути висококваліфікованим спеціалістом на ринку і хочеш отримувати дості-, достойну зарплатню. Тут так працює, що ти постійно вдосконалюєш свої знання. І от цей пункт, він працює взагалі по всьому нашому життю. Наприклад, я вивчаю англійську. Я не спілкуюсь англійською лише на мітингах, бо мені це потрібно. Я також додатково ходжу на курси. Я також вивчаю зазвичай нові слова, повторяю граматику, вивчаю нові граматичні структури, яких я до цього навіть не чув, не знав. Наприклад, це стосується міксованих кондишеналів. Я з ними чомусь не стикався, знав тільки перших чотири типа кондишенів, ну, від нульового по третій, і все. Тому завжди є чому навчатися. І коли ви ловите себе на думці, що ви все знаєте, то, мені здається, саме в цей момент вам варто зупинитися і задуматись над тим, що це трошки, м'яко кажучи, хибний шлях для того, щоб далі розвиватися, тому що в цей момент ви, скоріш за все, знаєте дуже мало. У мене така штука була в житті, і варто це отак от усвідомити і зрозуміти в той момент, тому що розвиток – це наше все. І ще раз хочу повторитися, це стосується абсолютно сфер, всіх сфер нашого з вами життя. Дев'яте правило – послідовність і постійність дорівнює успіх. І є така крута книга, називається «Накопичувальний ефект». В ній багато про це говориться. Тут хочеться додати від себе, що дійсно краще робити чогось менше. Наприклад, я вивчаю англійську. Не треба мені сидіти годинами кожного дня, щоб вивчати нові граматичні структури, правила, лексику, якісь там фразові дієслова, взагалі розширювати свій словник англійської мови і так далі, слухати дуже багато. Ні, це так не працює. Це може спрацювати навіть в протилежну сторону, що це відіб'є у вас бажання вчити цю англійську. Краще робити це постійно, Кожен день, але потрошки. Наприклад, в моєму випадку мені достатньо приділяти п'ятнадцять хвилин кожного дня для того, щоб вивчати англійську. В цих п'ятнадцять хвилин може бути вкладено будь-що. Я можу продивитися правила, наприклад, граматичні, які я маю повторити, завчити, вивчити, або вивчити якісь нові фразові дієслова, або подивитися відео на Ютубі, що я дуже часто роблю, і мені це дуже подобається, тому що коли ми говоримо з native спікерами, так званими, з носіями мови, то дуже іноді важко мені вловити, що вони говорять, тому що в них, коли вони говорять в своєму природньому темпі, в них всі слова дуже зливаються, деякі слова вони не, не вимовляють правильно і вимовляють їх злитно, і важко розібрати, що вони мають на увазі. Тому слухати в моєму випадку дуже важливо, або послухати якийсь подкаст, або прочитати книгу. Маса існує варіантів. Важливо це робити постійно. Якщо ви думаєте, що один тиждень ви по п'ять годин в день повчите англійську мову, а потім повернетесь до вивчення через пару місяців, то це так не працює. Люба, скажімо так, сфера в нашому житті, все, що ви вивчаєте, пита-, намагаєтесь десь чогось досягнути, якихось успіхів, це потребує від вас постійності. Як тільки ви перестаєте, в моєму випадку, говорити, розмовляти англійською мовою, то ви її починаєте забувати. Це працює не тільки з англійською мовою, це працює з усім. Ваше оточення, ваше все. Я думаю, що ви чули схожі фрази дуже багато разів в своєму житті, але це дійсно так працює. Якщо ви поставите дане відео на паузу і поміркуєте, з ким ви спілкуєтесь, які у вас є спільні теми для розмови, можливо, прикинете, хоча не варто, напевно, так робити, скільки хто заробляє з вас, то ви зрозумієте, що ви знаходитесь на одному рівні. Коли ви змінюєте своє оточення, ви виходите, напевно, в перший час з своєї зони комфорту, і потім ви досягаєте тих самих результатів тим оточенням, в якому ви знаходитесь. Ось так це працює. Я коли задумався, з ким я спілкуюсь, то дійсно це виявились люди всі з ай ті-індустрії. В нас дуже багато спільних тем, не тільки в ай ті, як виявилося, і це дуже круто. Дуже багато спільних поглядів на життя. Ми багато чого, багато чим цікавимося однаково, скажімо так. Оце насправді так працює. Я коли почитав книгу мемуари Уілл Сміта, там було дуже цікаво розказано, як він потрапив в Голлівуд, тому що він змінював своє середовище, він змінював своє оточення і опинявся там, де, можливо, він би й не думав бути, ну, але так сталося в його в житті, і Насправді в тій книжці я зрозумів, що дуже багато чого вирішують зв'язки в нашому сучасному світі. До речі, в мене є книжка, яка називається «Ніколи не їжте наодинці». Я її читав дуже давно і практично не пам'ятаю, про що там йшлось, але я розумію про сенс цієї книжки, що це про нетворкінг і так далі. І також хочу її прочитати, тому що ця тема надзвичайно актуальна в нашому житті. Але якщо ми повернемось до книжки про Вілла Сміта, про його автобіографію, то там я був в шоці від того, що людина, яка стала найкасовішим актором в світі кіно, найкасовішим актором, його всі фільми саме більше доходу зібрали, якщо не помиляюсь, це, це вважається найкасовішим, найприбутковішим в, в історії кіно. Всі історії кіно, просто уявіть собі. Вона добралась до Голлівуду саме через знайомства, саме через оточення, через те, що він змінив своє оточення. Тому ще раз скажу, це дуже і дуже важливо. Дуже дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.